У Коломиї затримали фігуранта, який вночі проник в будинок сусіда, побив та пограбував його. Слідчі вже повідомили про підозру.
Минулих вихідних до коломийських правоохоронців за допомогою звернувся місцевий мешканець. 87-річний потерпілий повідомив, що вночі через вікно до його будинку проник сусід. Він побив власника будинку, завдавши йому тілесних ушкоджень, заволодів грошима, які були в домі, та опісля втік.
За описом потерпілого, поліцейські розшукали нападника за лічені години. Ним виявився 45-річний чоловік. При зловмиснику вилучили частину викрадених коштів.
Фігуранта слідчі затримали у процесуальному порядку. Дії зловмисника кваліфікували за частиною 4 статті 186 Кримінального кодексу України. Йдеться про грабіж. Йому вже повідомлено про підозру, невдовзі суд обере йому запобіжний захід. За скоєння вказаного злочину передбачено максимальне покарання на строк від 7 до 10 років ув'язнення.
Поліція Прикарпаття нагадує, на осіб, які вчиняють злочини в умовах воєнного стану, чекає посилена відповідальність та більш суворе покарання. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на «Вежі».